Отак виглядить, коли напилася водички. Водичка виливається, провіряється тургор орхідеї. Тут гарний тургор, але в зв'язку з тим, що вона іще їй такі 2 місяці, не 2 місяці, в січні вона була подарена моєю подругою, і січня місяця вона знаходиться в відкритої системі. Тобі ж все викинулося, і вона в відкритій системі. Значить, береться, догори робиться листочок, пирскається, а тільки не в серединочку. Контролюємо, щоб в серединочці води не було, тому що загниє. Як робимо? Вимокуємо, можемо дмухнути і беремо, накриваємо кульочком. Розриваємо його і обдаємо кругом самої орхідеї. І так вона постоїть декілька днів. І потім в подальшому провіримо її тургор.